Я планував облаштувати другий робочий простір у своєму будинку, і найбільшим каменем спотикання було визначити, який дисплей розмістити на робочому столі. На моєму основному столі стоїть геймерський о лед монітор, під'єднаний до дуже потужного ігрового П К. Але є проблема. Монтувати відео і обробляти фото на геймерських моніторах – це біль і страждання. Для тривалих робочих сесій потрібно брати правильне обладнання. До того ж, на другому робочому просторі буду працювати не тільки я, а ще й моя жінка. Тому треба було створити друге робоче місце для творчих професій і обрати монітор, до якого я буду під'єднувати MacBook і інші П К, і навіть планшети. Варіантів гарних професійних моніторів на ринку не так багато, і вони всі дуже дорогі. Тому я знайшов модель дві тисячі двадцять третього року, це Samsung ViewFinity S дев'ять на двадцять сім дюймів. Залежно від ваших потреб, ViewFinity S дев'ять може стати дуже важливим інструментом для виконання професійних задач, але дисплей Samsung також має низку особливостей, які дозволяють використовувати його не тільки в якості монітора, а це вже дуже цікаво. В лінійці ViewFinity різні конфігурації моделі під різні бюджети і вподобання. Нещодавно сталося оновлення модельного ряду більш доступних моделей. ViewFinity S сім доступний у варіантах з діагоналю двадцять сім і тридцять два дюйми, кожен з яких має роздільну здатність чотири ка, яскравість триста п'ятдесят ніт і частоту оновлення шістдесят герц. Є також Infinity S шість, доступний він в моделі на двадцять сім дюймів з роздільною здатністю Quad ейч ді. Тут частота оновлення сто герц, яскравість теж триста п'ятдесят ніт і в комплекті з ю ес бі-хабом і регулюваною по висоті підставкою. Модель S шістдесят ю ді також має вбудований ка ве ем-перемикач і порт ю ес бі сі, який також підтримує зарядку до дев'яноста ват. Наприклад, моя модель S дев'ять зараз заряджає планшет, і він працює. ViewFinity S дев'ять – це дуже мінімалістичне дизайнерське рішення, за яким частіше всього якраз і працюють дизайнери. Він прямокутний, з дуже маленькими рамками, вдягнений у сріблястий колір, частина металу, частина пластику, з єдиним брендингом Samsung на задній панелі дисплея, де на нього не потрібно дивитися. У нього використовується еталонна двадцятисемидюймова панель ай пі ес з роздільною здатністю п'ять ка. Дисплей Samsung оснащен портом Thunderbolt четвертого покоління, трьома портами ю ес бі сі два крапка нуль і міні-дисплей-порт також є. В комплекті з цим монітором йде веб-камера чотири ка Slim Fit від Samsung, що кріпиться на магніті. І ця камера виділяє цей монітор серед конкурентів. Samsung зробили чотири ка веб-камеру, яка прикріплюється магнітом до задньої панелі дисплея, де є набір штифтів, які підключаються до ю ес бі через спеціальний адаптер, що входить теж до комплекту. Веб-камера дуже хороша, але через те, що вона встановлена на задній панелі дисплея, вона ледве визирає над верхньою частиною самого дисплея. Хоча камера може трохи висуватися вгору і нахилятися вниз, тому треба розрахувати на особисте розташування користувача біля монітора, щоб це все працювало. За замовчуванням підставку Samsung можна регулювати за кутом нахилу та висотою. Вона навіть дозволяє повертати дисплей на дев'яносто градусів. Це дуже сподобається дизайнерам, розробникам та людям, які працюють там з фінансами або з криптою і використовують два монітори. І це ще не все. За замовчуванням ViewFinity поставляється з покриттям проти відблисків. І повірте мені, це покриття дуже сильно впливає на ваші робочі процеси, особливо коли ви працюєте вдень при яскравому зовнішньому освітленні. А ось зараз найголовніше. ViewFinity S дев'ять – це не просто окремий дисплей, це Samsung Smart T V з усіма функціями та особливостями, які притаманні цьому статусу. Умовно кажучи, це смарт-дисплей, який працює під управлінням Tizen O S від Samsung і потребує оновлення програмного забезпечення через інтерфейс меню, що керується інфрачервоним пультом дистанційного керування, який входить теж до комплекту. Він білого кольору і заряджається по ю ес бі Type-C. Що вміє цей монітор? У Samsung ViewFinity модель S дев'ять сертифікація від Pantone. Все, що ви будете робити з графікою, відео або фото, це все буде виглядати максимально натурально та істотно. Це дуже важливо в такій роботі. Де і взагалі зараз знайти монітор з крутим ай пі ес екраном – це непроста задача. Також тут підтримується вбудована функція під назвою Smart Calibration. Вона дозволяє швидко і легко налаштувати кольори монітора за допомогою простих кроків, використовуючи додаток на смартфоні або П К. Ця система автоматично аналізує зображення на екрані та здійснює необхідні налаштування для досягнення оптимальної якості зображення. Це високоточна корекція кольорів і яскравості, що особливо важливо для професійних користувачів, таких як фотографи, дизайнери та відеоредактори. Монітори з функцією Smart Calibration можуть бути оснащені вбудованими сенсорами, які вимірюють освітлення та автоматично коригують налаштування екрану для оптимального відображання в різних умовах освітлення. А ще цей монітор підтримує Apple AirPlay, тож показувати мультимедійний контент з ваших гаджетів Apple можна без використання дроту, треба лише під'єднати цей монітор до мережі Wi-Fi, тої ж самої, до якої під'єднаний ваш смартфон, або планшет, або П К. До чого треба звикнути? До шістдесяти герц в екрані. Під час роботи з відео або фото цього достатньо. А ось якщо ви вирішите пограти на ньому в ігри, то ідеальним рішенням, на мій погляд, буде використовувати, наприклад, PlayStation. Більшість ігор на консолях не перевищують значення в шістдесят еф пі ес, але ви можете подивитися на зображення в іграх так, Як ще не дивились на це ніколи, хоча це не цільове призначення цього пристрою. Так як це смарт-монітор, це означає, що ви можете встановлювати на нього додаткові застосунки з магазину застосунків Samsung. В якомусь сенсі він може відігравати роль телевізора з суперзображенням. Дистанційний пульт для цього підійде як ніколи, але треба зазначити, що якість звуку у вбудованих динаміках буде поступатися сучасним телевізором від Samsung, тому краще використовувати або монітори, або Т В С-навушники для більшого занурення у контент. Якщо вас не турбує політика конфіденційності Samsung і ви хочете двадцятисемидюймовий дисплей для комп'ютера, який може виконувати функції смарт-телевізора, ось він. Можливо, є кращі варіанти, але якщо у вас дуже обмежений простір, наприклад, кімната в студентському гуртожитку, ViewFinity S дев'ять впорається з подвійним навантаженням. Що можу сказати? Сьогодні починається мій довгий досвід використання цього монітору, і думаю, десь через місяць я поділюся з вами враженнями і досвідом експлуатації цього пристрою в різних професійних застосунках. Тому підпишіться на канал, щоб не пропустити це відео. Я впевнений, серед моїх глядачів є багато людей, які шукають собі таке рішення для повсякденної роботи. Дякую за перегляд. Поділіться цим відео з вашими друзями. Це допомагає просувати контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!